Всім привіт! І ви узнали название. Це моє саме последнє відео. І це правда. Давайте я розкажу правильно. Я перший ролик зняв 18 вересня. У мене мало лайків було, але потім мене друг один що допоміг. Вибачте, що я не можу йому показати і тіктоки. І говорить, можеш ти так в тіктокі. Якщо що, тікток аккаунт, то я там знімаю рідко, але знімаю. І спершу там було мало, було чуть більше просмотрів, я так радувався. І мене звати Нікіта Ходоровський. І в мене був один канал, не знаю, хто знає, або хто не знає, я не знаю, чи ви знаєте. Оцей канал, що я знімав відео більше всього про лице своє і Майнкрафт. Все. І про машини. Ви пам'ятаєте, що я ще знімав про Воскрестес? Це я теж, і я припинив. Ну, і це щось в мене случилось, у мене просмотри дуже швидко. Я набрав актив 3553, але щось би дуже странно. Мені кажеться, що це щось чого ви від мене відписуєтесь. Я вже думаю, що я знімаю. Вибачте, що із Тіктока, но щоб ви просто дивилися, я ж нічого. Ну, мене вже це надоїло, ви відписалися багато. І мені прийдеться уходити. І ще, в мене є один враг. Один враг. Його звати Йоабол. І, не знаю, я вам розкажу, чого він враг. Ви вибачте, що це, но Йоабол, він знімає, що Росію, я понімаю, но я хочу, щоб не були війни. Я не хочу. І спасибо, що підписалися польці, французи, німеці, росіяни і українці. Майже, ну, і казахстанці, да.
Майже все і СНГ. І ще у мене дуже мало лайків знімало. Я думаю, що це буде останнє відео, але я, наверное, ще розкажу. Я Болт, він знімає як Росію. Але я не хочу, щоб Росія. Я не хочу, я хочу за мир. А він зачем знімає, я не думаю. І мені кажеться, що і я не знаю, як сказати. Можете йому на коментарі написати. І перше, це свій канал старий, я не знаю, чи я буду удаляти. Удаляти. Але я понімаю, як ви пам'ятаєте, як це хто старі підписчики. Я знімаю більше 7 місяців. І це багато. Майже один год. Ми майже добрали 5 тисяч. І для мене це був майже добрали. Потім щось ви от підписувалися. Я думав, це щось просто є відео. Вибачте, ну вже. Я знімав, бо я в Тіктокі більш досімав. І я не можу на Ютубі. І мені дуже. І я всі коментаря можу. Я, наверное, Ютуб канал собі не видалю, а створю новий канал. Або я не знаю, чи я видалю свій канал новий. Чи ой, який новий канал, старий канал. Що в мене є один канал Сергій, він мій друг, і ми учимося з ними. Да? Але один росіянець постійно. Ну, у мене є один росіянець, що він постійно хотів мира. Але спасибо за Казахстан, що я розказую, і спасибо за Росію. У мене щось менше і я не знаю, чи я вернуся, чи ні. Я не вернуся. Я ще свій канал покидаю, і я новий канал, то, напевно, буде називатися. Ви пам'ятаєте мої саме перші надписи з мого каналу? У мене їх багато було. Ну, саме старий то оцей. Але новий канал я буду, наверное, знімати про Майнкрафт.
І я з Тіктока вже не буду воровати, ну, може, буде трохи. Але ще сказати. На призи, які я хотів, но вже не получиться. Знаєте чому? Бо в мене один телеграм-канал, один росіянець, в мене просто 18+. Вибачте, що я розказую. І вибачте, що я в Тіктокі. Я знаю, що не можна, але ще. В мене вчителі ж жалуються, що я дивлюся, знімаю матюги. Я не знаю, що ви робите. І ще. В мене є. Я пам'ятаю, як я знімав, но я свій, наверное, буду, знаєте, називатися новою надписью. Не буду такі старі надписи, а не Ukraine, не це, не ЗМСМ, а буде називатися, якщо читати, то Нікіта The Voice of Yes. Of No of Girls Ukraine. Да, в мене буде так. Або по-другому. У мене є ще один, але він буде називатися коротко. Нікіта of Ukraine Russia of Yes. І ще. Я понимаю, що ви відписуєтесь. Я думав, що ви поняли, що я. Вибачте, що я брехав, але сьогодні, возможно, в коментарі я може щось буду писати, але завтра точно ні. І ще в мене одна проблема. У мене дуже проблема така, що в мене постійно YouTube щось присилає якісь мені дурацькі, і в мене телефон не такий слабий, но. І я в Тіктокі більше знімаю. Я не знаю, що може ще, ну, последний раз то може, або 5-10 днів назад може вернуся. Ну, я можу зняти ще одне відео последнє, но вже, наверно, ні, я не буду знімати. Друге. У мене буде новий канал і новий телефон. На старому телефоні то я не, в мене буде TikTok називається, як то я забув. Там Ukraine Zem це де. І я прошу. Я прошу. Можете ви всі прийти, будь ласка. Я прошу просто. Я нічого не прошу. І я, напевно, буду точно прощаватися з вами і все. Ну, напевно, вже коментарі буду писати до.
До, наверное, до 4, 5, 6, 7, 8, до 8 і все. Або до 7. І все. Більше я не буду на связь виходити, і я відеоролики не буду знімати. Ладно. У мене є ще один, що в мене постійно він українець, але він постійно щось. У мене знаю підписників. У мене так набиралось, я радувався, але потім щось знайшов TikTok аккаунт. І все. Если ви можете щось. Якщо ви не хочете, ви не хочете, щоб я покидав, але прийдеться. Вже свій канал не буду удаляти, а просто буде на пам'ять. Ви можете просто будете пересматривати. Ладно, все, пока. Я вже не буду на связь, пока.